Ані дня без аварій, цього разу без жертв, але з потерпілими. ДТП трапилося в Івано-Франківську та Снятині. Наш Денис Лужний знає більше.
З початку аварії постраждав 26-річний пішохід. Сталося ДТП в Івано-Франківську. Потерпілого шпиталізували.
За попередньою інформацією слідства, 41-річна керманичка автомобіля «Мерседес-Бенц», мешканка Івано-Франківської громади, проявила неуважність та допустила зіткнення з пішоходом. Останній переходив проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході із самокатом.
Інша автотроща трапилася у Снятині. Там зіштовхнулися автомобіль та мотоцикл.
На місці аварії слідчі з'ясували, що 23-річна водійка автомобіля ВАЗ, місцева мешканка, під час руху на нерегульованому перехресті здійснювала маневр виїзду з другорядної на головну дорогу і як результат допустили зіткнення із мотоциклом. Останній рухався головною дорогою.
У всіх автопригодах водії виявилися тверезими. Наразі за цими фактами проводяться досудові розслідування.